В ці нелегкі і ці дуже відповідальні часи для України ми повинні сповнитися силою, сповнитися вірою, сповнитися відвагою, звитягою. І нехай цей рік принесе нам перемогу в всіх сферах нашого життя. Бажаю вам міцного здоров'я, сили, наснаги, духу. Так тримати, ми переможемо. Слава Україні!
Брати та сестри українці, вітаємо усіх з Новим роком, з новими досягненнями. Майдан продовжує жити, Майдан продовжує свою діяльність. І я абсолютно впевнений, що в новому році ми зможемо досягти нових перемог. Ми, я абсолютно впевнений також в тому, що в новому році ми будемо без е, діючого президента, без діючого уряду, але з новим патріотичним складом влади в нашій країні.
Истинной свободы, э, нового правительства, и чтобы все люди жили счастливо, э, в достатке.
Я приїхав сюди, щоб захищати наше майбутнє. Я пишаюсь всіми людьми, які стоять зараз на Майдані. Це дійсно герої. І майбутнє країни рішається тут, на Майдані. Це нова Україна, це європейська Україна. І я хочу, я, моє основне бажання – це жити в такій країні. З Новим роком усім!
Бажаю, щоб ми поскоріше позбулися тої банди, бандитської влади, щоб ми жили дійсно в правдивій українській правовій державі. Зі святами вас, Різдвом Христовим, Христос ся рождає.
Всіх вітаю з наступаючим Новим роком. Жела- Бажаю всім щастя, здоров'я і щоб було все добре, щоб ми жили всі щасливо і були такі заможні, як наші регіонали.
З Новим роком, Україна! Бажаємо тільки змін на краще і щастя, багато щастя і того, на що заслуговує український народ. А він заслуговує тільки на найкраще.
З Новим роком!
Я з Крима. Побажаю всім кримчанам, а також всім жителям Києва найкращого здоров'я, щастя. А щастя треба собі будувати. За щастя треба боротися. Всего доброго, с Новым годом, с наступающим, всем, всем, всем добра и счастья.
Заліщики і Зелений Гай, Тернопільська область вітає всіх українців з Новим роком. Бажаємо вам міцного здоров'я, щастя, успіхів і ми переможемо. Перемоги нам!
Поїхали, Україна! Вітаємо з Новим роком! Бажаємо щастя, здоров'я і удачі!
Все, я...
Все!
Хочу привітати всіх українців з наступаючим Новим роком і Різдвом Христовим. Побажати всього найкращого, щоб слідуючий Новий рік ми зустріли в вільній, демократичній європейській державі.